Не хлібом єдиним Дніпропетровська територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» підвела підсумки роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Протягом нього вона провела понад шістсот двадцять спортивно-масових заходів та змагань з дев'ятнадцяти видів спорту за програмою обласних сільських спортивних ігор, у яких взяли участь понад п'ятдесят одна тисяча спортсменів з сорока шести територіальних громад.
Насправді громад, які займаються спортом, розвитку, участвують у змаганнях, додавалося, збільшились учасників. І сьогодні ми відмічаємо наші кращі спортивні громади, які протягом двадцять четвертого року приймали участь в обласних змаганнях і всеукраїнських. І оці нагородна атрибутика сьогодні буде їм вручена буде за їхні досягнення.
Микола Берез є потужним керівником цієї організації. Протягом року люди проводять багато змагань, заохочують багато дітей. Це гарно, те, що треба для нашої держави.
Після того, як на початку засідання на знак відкриття роботи під склепінням зали будинку профспілок пролунав державний гімн України, а далі вісімдесят чотири делегати конференції з тридцяти восьми територіальних громад Дніпропетровщини, керівники області, спортивних відомств і організацій та почесні гості зібрання хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх цивільних і військових, які загинули на війні з Росією. Михайло Анатолійович подякував та привітав усіх з трибуни і побажав успіхів у майбутньому, після чого він за перше місце у загальнокомандному заліку за програмою сільських спортивних ігор, присвячених тридцять третій річниці незалежності України з чисельністю у громаді понад десять тисяч мешканців, нагородив Петриківську селищну. Друге місце посіла Слобожанська селищна територіальна громада, третє місце розділили поміж собою Піщанська сільська територіальна громада і Червоногригорівська селищна. Далі були Богданівська, Божедарівська та Межівська з населенням вже менше десяти тисяч жителів. Підгородненська міська територіальна громада вийшла переможцем загальнокомандного заліку серед собі подібних.
На сьогоднішній день в цих умовах, коли Україна бореться і тримається, нам все треба зробити, щоб в тилу, щоб в наших громадах життя було і розвивалося. Чому так? Тому що це, по-перше, підтримка самих наших військових, тому що ми знаємо, ми віримо в них, ми віримо в те, що вони переможуть і справляться. А по, а по-друге, ми підтримуємо внутрішній дух. Ми готуємо, ми живемо і показуємо ворогу, що вони нас не зламають. Оце головне.
Начальник управління з питань культури та спорту виконавчого комітету обласної ради Лілія Гіренко привітала присутніх від імені голови цього органу місцевого самоврядування Миколи Лукашука та нагородила низку кращих. Вшанувала захід і відзначила успішні громади виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр. Загалом того дня, здається, не забули удостоїти усіх від кращих спортсменів і заходів року, турнірів під девізом «Хто ти майбутній олімпієць» і такого іншого до переможців і призерів всеукраїнських спортивних змагань громадської організації «Колос».
І дійсно безліч було різноманітних видів спорту, було проведено змагань і на досить високому рівні.
І в цьому році, як ніколи, відкликнулися всі спортсмени, аматори від юнацтва до самих досвідчених спортсменів. І вони завжди пройшли в таких спортивних емоціях прекрасних, в дружньому спілкуванні. І зрозуміло, що перемагали найкращі. Але саме найголовніше про те, що сьогодні як мінімум в кожному змаганні участвувало більше двадцяти-двадцяти чотирьох громад. І це досить велике, тому що кожен захід відзначався десь триста-чотириста учасників. В першу чергу це товариство підтримує таку велику, будемо, активність громадян. Це те, що сьогодні потрібно.
Потрібне воно буде і завтра, і на довгі роки, адже не хлібом єдиним мають жити люди на селі. Гідного розвитку вони досягають тільки тоді, коли окрім нього і матеріальних речей дбають про сфери і процеси свого буття, серед яких фізична культура і спорт – важливий чинник підтримки і зміцнення здоров'я, удосконалення культури, спосіб спілкування, активного дозвілля, альтернатива шкідливим звичкам і пристрастям.